В кулуарах парламенту дві кабіни для голосування. Сьогодні нардепи обирали двох членів Вищої ради юстиції від Верховної Ради. Серед кандидатів Олексій Головацький та Ірина Мамонтова. Бюлетні за кандидатів зеленого і жовтого кольорів відповідно видавали лише за наявності посвідчення народного депутата України. Для голосування нардепи мали більше години.
Мали велике спілкування з нею на фракції, вона дуже добре відповіла, як вона збирається чистити судову систему. Що стосується кандидату від блоку Петра Порошенка, на нашу думку, він не готовий до того, щоб бути чистильщиком судів. А саме це зараз треба від члена Вищої ради юстиції.
У нас було прийнято рішення по кандидату Маловицькому. Ми прийняли рішення більшістю голосів підтримати. По другому кандидату у нас було прийнято рішення про вільний режим голосування.
Я думаю, що обидва кандидати не мають достатньо шансів. Я думаю, що обидва кандидати будуть сьогодні обрані, сподіваюся на те, і ми доукомплектуємо Вищу раду юстиції. Шкода, що ми не висунули всіх трьох, але думаю, ми дуже швидко доукомплектуємо цю квоту. Але в мене є велике сподівання, що обидві пропозиції, які пройшли від фракції коаліції, обоє наберуть достатню кількість голосів.
Так і сталося, і хоча думки стосовно кандидатур суттєво різнилися, кількість голосів новоспечені члени Ради юстиції отримали приблизно однакову кількість як за, так і проти.
Кількість голосів, поданих за кандидата Маловацького Олексія Володимировича – 269. Кількість голосів проти – 52. Кількість голосів, поданих за кандидата Мамонтову Ірину Юріївну – 261. Кількість голосів, поданих проти – 54.
Про призначення членами Вищої ради юстиції Маловацького Олексія Володимировича та Мамонтової Ірини Юріївни.
З третім кандидатом нардепи пообіцяли визначитися до кінця цієї сесії. Кандидатуру не змогли узгодити чисто з технічних питань. Яна Курченко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».